Василь Семоненко, можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу своє життя. Рятуючи одне, але не я як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз. Ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.